Виконуємо номер сімсот сорок три із підручника «Геометрія сім» та номер п'ятдесят один крапка шість із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Побудуйте кут, що дорівнює заданому, малюнок двадцять сім крапка тринадцять. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Приступаємо до виконання. Я зобразила кут, що дано в умові задачі. Нехай це буде кут К Б Н. А тепер провела промінь О Х спочатку у точці О. Позначимо на сторонах нашого даного кута довільні точки А і С. А належить Б К, С належить Б Н. З'єднаємо точки А і С, щоб утворився трикутник А Б С. А тепер побудуємо трикутник М О Л, що дорівнює трикутнику А Б С. Так, щоб М О дорівнювало А Б, О Л дорівнювало Б С, а М Л дорівнювало А С. Б С переносимо, проводимо дугу, точка перетину буде точка у нас Л. А Б переносимо, робимо більшу дугу. Точка М має лежати на перетині двох дуг. І тепер А С. І точка М наша. З'єднуємо тепер точки М, О і Л. Ми побудували трикутник М О Л, що дорівнює трикутнику А Б С. Тоді і кут А Б С буде дорівнювати куту М О Л.
Ну, а тепер доведення. Доведення випливає з побудови. Бо трикутник М О Л дорівнює трикутнику А Б С. А тому і кут М О Л буде дорівнювати куту А Б С. Номер сімсот сорок три із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят один крапка шість із підручника Математика сім виконано.